Хто сказав, що у першому класі можна побувати лише раз у житті? 83 бердичівські учні у Міжнародний день музики знову стали першачками, але цього разу не звичайної, а музичної школи. Хтось із них переступив поріг закладу, ще нічого не знаючи про музику, а дехто вже навіть навчився співати.
Ходила в будинок творчості, а зараз за перший рік ходжу на хор в музичну школу.
Я хочу знати всі ноти, щоб вмів грати, щоб можна було пограти мамі, як вона буде сумна, щоб їй можна було зіграти веселу якусь мелодію.
Така урочиста посвята в першокласники у музичній школі проходить вперше. Тому не менш урочисто діти пообіцяли батькам та педагогам старанно вчитися. Свято відрізнялося й тим, що не кожного дня і не кожне покоління першачків приймає напутні слова від заступників міністрів.
Хочу побажати вам, щоб ви добре вчилися, слухали своїх батьків, поважали дідусів, бабусів, виконували завдання на відмінно, і щоб ви стали великими спеціалістами, щоб ваші голоса звучали не тільки на Україні, не тільки в Бердичеві, да, а по всьому світу.
Що це за установа і які тут працюють люди, малеча мала змогу дізнатися вже на святі. Тут готують культурні кадри для усієї Європи. Окрім того, бердичівська музикалка – це живий організм та найдуховніший заклад держави, зауважив міський голова.
Щоб все було гаразд, щоб кількість учнів не зменшилась а головне, щоб ви з радістю, з великою мали.
Саме тому влада приділяла і буде приділяти увагу школі.
Я від щирого серця вітаю вас і хочу сказати, що Бердичівська школа, її директор, її викладачі, взагалі та аура, яка сьогодні існує, найкраща. І коли нещодавно у нас були такі гості, які з інших держав, ну, скажімо так, був посол Франції тут, відвідав нашу Бердичівську школу, і коли він побачив майстерність наших учнів, він був шокований. Він мене спитав і спитав директора, каже, а це ваші чи це ви звідкись привезли? Ні, кажу, це бердичівські, це наші гарненькі дітки. Знали, вони нас полюбили.
Директор закладу Валерій Речіць та викладачі, які також виступають в народному ансамблі пісні і танцю «Зорецвіт», отримали подяки від міського голови за високий професіоналізм та активну участь у культурному житті міста.
Спасибі.
Вчителя пізнають за його учнями, а вони показали присутнім частинку того, чому в музичній школі навчилися за 2-3 роки. Тож попереду у першокласників навчання та багато іспитів. Аби було легше, на перший свій урок вони пройшли під вишиваним рушником.